Посеред тюльпанового поля кружляють,
Як мало треба для щастя, правда?
І що?
І ще.
приймають сонячні ванни
Можна покупатися.
і багато фотографуються. Сюди за 30 кілометрів від Луцька помилуватися тюльпанами їдуть з усієї України, як оця родина харків'ян.
Зараз трошки там страшно, особливо останні 2 неділі.
Мене жінка дуже любить квіти, а я її в цьому підтримую. Так що <laughs> приїхали полюбуватися нашою красою.
Після повномасштабного вторгнення родина змушена була покинути Харків і оселитися на Львівщині, але згодом таки повернулися додому.
Все гарно, все в нас сусіди дуже гарні, все гарно, але там наш дім, там, ну, все наше життя.
Тепер додому пані Ірина повертається із волинськими квітами.
Поїдуть до Харкова обов'язково. Нехай радують наших харків'ян.
Харків'ян.
Цьогоріч тюльпанове поле збільшили, квітами засадили 5 гектарів. Додали також і нові сорти, серед яких піоновидні тюльпани та лілейні у кількох кольорах.
Розпочинають своє цвітіння, цвістимуть близько 2 тижнів, мають таку форму, як наші відвідувачі кажуть, коронки. <laughs> І, зокрема, схожі на пелюстки лілії.
Хто хоче квіти додому, цибулини будь-якого сорту можна купити.
А яка ціна?
Єдине, хвилювалися організатори, чи тюльпани переживуть заморозки, але квіти вистояли.
Був незначний нічний приморозок, трішки тюльпани зів'яли, але тільки сонечко піднялося, тобто вони відразу теж уже ожили.
У перші дні цвітіння сюди їдуть цілими родинами, а ще організовують екскурсійні тури.
Перше. І таке враження взагалі, навіть не можу і об'яснити. Я дуже люблю квіти. Різні квіти виписувала з Голландії.
Вони чарівні. Дуже гарно і слава Богу, що не так холодно вже зараз стало.
Ветеран війни Сергій лише кілька днів як комісований. Після тяжкого поранення поблизу Торецька на чоловіка чекає тривала реабілітація. А поки разом із коханою вирішили відпочити на тюльпановому полі.
Ну це класно. Вообще круто вообще. А ще й вдома, де тепло, нічого не турбує нікого. Це, знаєте, ці прильоти всякі такі моменти.
Сережа просто така людина, яка завжди виконує мої забаганки.
Іванка.
<laughs> Так, то є правда. Хай би яким він втомлений не був. Ага, поле, значить поле.
Поле засадили як ранніми сортами тюльпанів, так і пізніми. Тож помилуватися квітами можна буде упродовж кількох тижнів.